Дівчатка, всім привіт! Сьогодні побачимо з вами новесенькі моделі в журналі Сабріна. Це за січень місяць 24-го року. Подивилася я цей журнальчик в магазині, є декілька гарних моделей, їх більшість. Вже вирішила придбати, але побачила такий наборчик. Бачите, тут два журнальчики, і ще один від Верени. Тому я вирішила придбати такий набор, одразу два. Невеличка різниця в ціні, але ж ми з вами побачимо ще щось новеньке. У мене дуже багато журналів, тому я їх рідко купую, але ж як купую, то хочеться вже, щоб був вибір гарний. Так, дівчатка. Тут багато, багато жакарду. Так, зараз витягую прямо при вас. Багато жакарду, хто полюбляє. Я обожнюю жакард, але він потребує часу. Дівчатка, підписуйтеся на мій канал обов'язково, нажимайте колокольчик, дзвіночок, і коли вийде наступне відео з цим журналом, то ви отримаєте повідомлення. Так, а зараз дивимося Сабріну. Так, є гарнесенькі моделі. Дівчатка, під відео в опису ви знайдете посилання на мій канал в Телеграмі. Якщо якась модель, <coughs> я знаю, що у нас в нашій країні зараз не до журналів, їх немає, але ж я знаю, що вам хочеться щось новенького зв'язати. Якщо вам щось сподобалося, то ви мені пишіть під цим відео в опису, яка моделька, і я буду викладати в свій телеграм-канал фото моделі та опис. Хто мене давно дивиться, це знає, але ж нагадую, можливо, є. Неможливо, а для нових підписників теж даю інформацію. Так, дівчатка, мабуть, я трішечки зроблю камеру поближче, щоб вам було зручніше роздивитися. Так, перший пуловер – це номер 1. Гарний шоколадний колір, такий стильний, стильна модель. Тут, бачите, і лицьова гладь, і гарний візеруночок по центру виробу. Такий стильний сучасний пуловер. І об'єму хватає, але ж він не занадто великий. Гарнесенький. Дівчатка, я буду намагатися повільніше показувати моделі, але зовсім повільно не можу, тому ставте на паузу і розглядайте. Це гарний, гарний пуловер, треба звернути на нього увагу.
Так, далі отакий пуловер. Теплесенький, бачите, якщо це до лінії бедра, ну, можна сказати, така укорочена модель, вона не укорочена, але я так кажу, тому що для зими. А тут, бачите, така більш подовжена, буде тепліше. Теж гарні візерунки і гарна пряжа. До речі, пряжа схожа на ту, яку я собі тут придбала теж для пуловера, тому розглядаю, зараз вам її покажу. Тому в магазині звернула увагу на цей пуловер, тому що в мене ж така ж сама ниточка. Бачите, ще трішечки з люрексом. Зараз дуже багато одягу з люрексом. Такий беж і сіренька пряжа. Теж, бачите, з таким пушочком. Є трішечки махера. Так, тут такий воротничок гарний. Якщо одягаєте зверху верхній одяг, то він не буде заважати. Дуже приємний, ніжний колір. І візеруночок такий новесенький, я би сказала. Хоча ромби – це класика, але між ромбами теж, бачите, тут трішечки навіть він ажурний, цей візеруночок. Але завдяки <clears throat> махеру в складі, то цей ажур холоду давати теж точно не буде. Так, далі, ой, який гарний образ у дівчини. І пуловер теж гарний, буде дуже теплий. Бачите, завдяки такому візерунку. Покажу вам весь образ. І брюки палаццо. <clears throat> Я їх обожнюю. Дуже гарно. Так, бачите, бежеві такі відтінки нюдові. Так, далі. Брюки голубі, блакитні. І пуловер. Так, летуча миш. Називається цей рукавчик. Цікаво вив'язаний він, бачите? Немає шовчику. Так, теж гарна модель. І не складна вона, і вона швидко вив'яжеться. Тут, бачите, тільки по центру виробу є візеруночок, а так тут просто зворотня гладь.
Так, такий ще пуловер. Трішечки він такий, як трапеція донизу. Теж непогана модель, але, як завжди, мені мало цього рукава. Так, тут у нас реглан. Дивіться, ось сюди регланна лінія, і тут як витички такі ще вив'язані. Цікаво. На перший погляд, здається простеньким пуловер, але тут треба теж попрацювати. Бачите, гарна, гарна задумка, цікава. Так, такий кардиганчик. Теж, бачите, бежеві кольори. Вони всі різні відтінки, але такі приємні, теплі. Тут такі брюки. Зараз у нас снігу намело дома, а тут в Німеччині можна в такому взуттю ходити. Дожді і тепло на вулиці. Так, далі знову гарний. Дівчатка, якщо треба щось вам таке гарнесеньке зв'язати, то вже швидко ось вам модель. Досить цікава і приємна. Колір дуже гарний. Тут меланж. Камера, мабуть, не передає, але тут є вкраплення ниточки більш такої кавової, темнішої, ніж основний колір. І рукавчики теж тут нічого складного. Спущене плече. Теж гарна модель. Так, далі жакард. Я його обожнюю, цей жакард. Гарне поєднання кольорів. Така приємна річ. І я впевнена, що вона буде дуже-дуже тепленька. Так, ще така шапочка і такий пуловер. Трішечки хочеться об'єму додати і самому полотну, і рукавам. Трішечки якось виглядає куценько. Тут стільки роботи зверху. І хочеться тут додати трішки. Так, далі. <clears throat> Такий кардиганчик зимовий. Зимові візерунки, розмальовки, навіть можна сказати. Знову молочний колір і блакитний. Насичений блакитний. Далі безрукавка.
Теж гарнесенька <clears throat> під любиму рубашку підібрати кольори, один колір, який поєднується з рубашкою, і вже буде гарно, буде комплект. Так, далі краса. Дуже багато роботи тут, але ж вона того вартує. Дівчатка, коментуйте, які моделі вам сподобалися. <clears throat> Можливо, щоб ви інакше зв'язали. Так, це хто любить оверсайз. Теж гарна модель. Бачите, тут комбінуються декілька візерунків. Вони простенькі, але ефектні. Тут такий беж більш до сірого. Англійська резинка, зовсім простенькі візеруночки, зовсім. <clears throat> Тут треба поєднати, бачите, білі <clears throat> полосочки, щоб перейшли плавно на рукава. Гарна модель. Так, далі у нас 16-та модель, яка мене теж зацікавила, але хочеться подивитися, яка вона спереду. Зараз я подивимося разом з вами, якщо пощастить. Я опис ще не відкривала. Можливо, вона тут є, ця модель є спереду. Це світшот, який всі люблять. От бачите, він є схема, як зв'язати. Звісно, можна візеруночок трішки поміняти, але у вас є схема, як його вив'язати. Тут такий вже беж і сірий. Можливо, на декілька тонів різниця є в відтінках пряжі. Тут більш сіреньке і беж. Так же, як і тут. Його майже не видно, що різний колір, але він є. Далі пов'язка для волосся, досі актуальна. Цікавий візеруночок на кардигані. Тут меланж. Треба роздивлятися візерунок, але такий гарненький. А можливо, це та модель, яку я в'язала. Якщо в'яжеться в формі шарфа, то, дівчатка, якщо сподобалося, я вам залишу. Зараз подивимося. Так.
Викрійка. Ні, не в формі шарфа, але досить, досить схоже з тою моделлю, яку я в'язала, блакитного кольору. Меланж там теж спереду так же виглядає. Але в'яжеться простіше. Я прикріплю посилання під цим відео, подивитися, можливо, вам сподобається. Так, 19, 20 модель цікаві дуже, актуальні на піку популярності. Далі у нас 21 модель теж дуже класна. Пуловер з тонесенького махеру. Не дуже тонесенький, але трішечки, як сказати українською, просвіщається. Так, і ажур класний попереду, по центру виробу. Так, беж плавно перейшов в сірі відтінки. Тут, ой, дуже гарна модель. І ажур, і коси. В магазині, коли я дивилася цей журнал, мені, мабуть, так бистренько роздивлялася, тому декілька моделей сподобалося, я його взяла. А зараз разом з вами дивлюся, він мені ще більше подобається, цей випуск. Оце дуже гарний пуловер. І колір ніжно-ніжно такий фіолетовий. Так, далі. Об'ємний у нас такий пуловер. Хто полюбляє об'ємні візеруночки. Теж гарний. Тут дві моделі. Тут, мабуть, це не воротничок, а снуд. Дівчата, дивлюся на рекламку. Дивіться, який класний пуловер. Так, це зв'язано технікою ентерлак. Немає опису, але можна і по моделі зв'язати так. Дуже ефектно виглядає. Так. Кардиганчик сіренький. Такий на кожний день. Модель непогана. Поєднання візерунків теж таке цікаве. Так, тут у нас шапочка і пуловер теплий. Бачите, повторюється трішечки візерунок, тільки що ми з вами дивилися. Майже такий.
Меланж. Сірий гарний колір. Так, тут вже яскраві у нас. Бачите, знову повторюються трішечки, є мотиви з того, що вже третій такий пуловер у нас. Яскравий жовтий. Нова енергія. Модель. Так, оце мені ще сподобалося. Гарний такий веселенький меланж і цікавий візеруночок. Бачите, так він переплітається. Полоски ажуру гарні. Можна, звісно, і без них, можна там щось друге вигадати, якщо хочете зовсім-зовсім теплу модель. Але колір дуже гарний, такий яскравий, приємний. Так, далі кардиганчик. Світло такий жовтий. Так, і оце ще гарна модель. Пуловер. Цей візерунок я десь бачила в старих-старих журналах, але ж гляньте, як ефектно виглядає. Підібрати головне ниточку, яка вам личить, і вгадати з розміром, тому що тут занадто оверсайз не потрібен. Бачите, тут такий візерунок, що він сам по собі дає об'єму. Хоча, дивіться, він не здоровий, цей пуловер. По лінії бедра, він навіть трішечки вище, майже по моделі він. Він не широкий, такий візеруночок дає ефект об'єму. Тому тут треба вгадати з розміром, коли ви в'язуєте собі. Так, ще дві модельки у нас. Теж жовтенький реглан. Так, і одна, і друга моделька. Реглани. Дівчатка, дивіться, що вам сподобалося. Так, це у нас все. Все те, що буде в наступному випуску. Побачимо, що буде цікаве. Дівчатка, що вам сподобалося, пишіть мені. Знову повторюсь, що на моєму каналі, в Телеграмі, посилання є під відео, я вам буду залишати фотографії та описи моделі, які вам сподобалися. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, діліться відео зі своїми подружками. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!